Ми нащадки, історії діти, ми держави славетні сини. Україна в віках буде жити, Україною житимем ми. Як не склалися б долі дороги, головне, щоб не було війни. Ця молитва народу до Бога, мудрість наших батьків сивини. Нам солдатської крові не треба, вже сповна довелося пролить. Я звертаюся, Боже, до Тебе, хай свіча в Твоїм храмі горить. За життя і продовження роду, за весняний калини розквіт, миру дай нам, Господь, в нагороду, щоб не гинули ми на війні. Ці слова, немов струмінь до неба, по чумацькому шляху пройшлись. Світла пам'ять героям полеглим, честь і слава героям живим. Мов зірками у чистому небі, їх серця оживають на мить. Світла пам'ять героям полеглим, честь і слава героям живим.